І всім привіт! І сьогодні я розповім топ-5 гарних мультфільмів. Вы попали на канал Nika, и я Вероника, и приятного просмотра. І перший мультфільм називається «Рая». Це мультфільм про безстрашну дівчинку, яка відшукує останнього дракона. Ну, этот мультфильм очень классный и интересный. Следующий — это Озі. От цей мультфільм про обезьянку, яка хоче врятувати світ від людей, які знищують цей ліс. Ну, этот мультфильм очень интересный, и там прям можно расплакаться где-то. И эта обезьянка, кстати, умеет разговаривать с людьми. Дальше мой самый любимый мультфильм — это «Девять богів». Это мальчик, скорее подросток. Он врятувався від нападників з камнем дев'яти богів. Потім він спас мир від демона. То есть он с помощью этих дев'яти богів камнем убил этого демона, который хочет знищити увесь світ. Дальше это, наверное, много его смотрели, кто это «Удача». Самая невезучая дівчинка опинилася у волшебном мире. І вона подружилася з їхніми героями, которые там жили, і хотіла повернути собі удачу. І останній мультфільм, я його сама не дивилася, це «Вовча варта». Мультфільм, який присвячений подіям з середньовічної історії. Или как-то так. Ну, короче, «Вовча варта» я не дивилася сама цей мультфільм, а усі останні дивилася. Дуже вам советую и надеюсь, что вам понравится, когда будете смотреть. Поэтому спасибо за просмотр. Вы можете подписаться, если хотите. Поэтому всем спасибо и пока.